Да, стосовно дихання, є ще наступні нюанси. Слідкуйте за тим, щоб ви вдихали достатньо кисню. Це одна з таких розгалужених, розпространених помилок. Це коли люди біжуть, особливо новічки, і вони недостатньо вдихають. Якщо вони недостатньо вдихають, вони не можуть достатньо зробити тиск в легенях, їм не вистачає повітря. Це стосується як кисню, так і тиску в легенях. Тиск в легенях нам потрібен для того, щоб виштовхувати кров, для того, щоб використовувати ефективно легені як насос. Тому слідкуйте. Краще вдихнути більше, аніж хочеться, аніж вам здається, що є природньо, ніж не довдихнути. Давайте так. Далі, по диханню. Під час бігу ми намагаємося робити зусилля на видиху для того, щоб сильніше видихати. Тобто на початку пробіжки дихаємо легко, потім паралельно з тим, як зростає інтенсивність бігу, ми видихаємо все більше і більше інтенсивніше. Ми допомагаємо нашим легеням штовхати кров. Нашими легенями знімаємо напругу з серця, нашими легенями штовхаємо кров. Пам'ятаєте, є 4 групи насосів: скелетні м'язи, легені, серце і судини. Так. Дихання має звучати ось так. Ну, всередині і під кінець пробіжки. Не тихо. Якщо ви ловите себе, що ви дихаєте природньо, краще перейдіть на шаг і відновіть дихання, тому що у вас дуже швидко, ви не відчуєте як, у вас дуже швидко просяде кисень в крові. І почнуться ті симптоми, про які я казав. Почне боліти в боку, кружитися голова, вам буде складно і так далі. Ви зловите демотивацію. Ви почнете думати, біг то не моє. Але причина в тому, що ви недостатньо сильно видихаєте. Да, вам буде здаватися, що ви привертаєте на себе увагу. Да, інколи ви будете привертати на себе увагу, але яка кому різниця? Це ваше здоров'я. Коли ви будете думати про це, згадуйте просто, що колись було неприродньо ходити по вулицях з лижними палками. Правда? І це ще було декілька років тому. Там побачив людину, що йде пішки з лижними палками. Думаю, що за дива, що за люди? А зараз?
Бачиш і думаєш, о, красавчик, молодець, займається скандинавською ходьбою, вау, круто. Так і тут. Зараз таке дихання, воно ще не є, скажімо так, популярним, але воно ефективне, воно працює. Тому не звертайте, не думайте про те, що хто про вас там щось подумає. Ну, подумають, спитають, ну, ви можете відповісти. Така методика. Все. Добре. І по зимньому диханню це дуже цікава тема. Зараз розкажу.